Ранок починається з того, що у Віті е, потребує налаштування передня перекидка, і вчора в Каннах ми зламали йому один шип на взутті, тому йому потрібна повна заміна. В кафе де сикліста ми знайшли можливість налаштувати перекидку, але в них не було шимана шипів, тому ми ще будемо шукати зараз веломагазин після нашої кави. Ми також дізналися, де найсвіжіша французька випічка, яку вони завжди замовляють, і ми відвідали цей заклад. Is it okay if we leave it like this?
Yeah, of course.
Thank you so much.
Французька жизнь, і це постійно ці круасани якісь знайти їх вкусні, тестувати. Щоб все було як надо.
Вчора було дуже класно, дорого багато. Збилися з рахунку кількість Ламборджині. Дуже смаш, смачний тартар. Так? Тартар?
Біф, біф тартар.
Біф тартар. Прям класний. Перший мій в житті і дуже смачний. Поїхали, подивилися все, як світиться вночі. Гуляють. Ну, класно.
вісімдесят кілометрів було, набору було мінімум. По мнению локальних веломагазинів, один з найкрасивіших маршрутів. Іменно локалів, не заїжджених. Перепитали триста раз.
Зайшли в магазик поміняти шипи. Ось такий магаз Вело в Ніці. Доволі непоганий і великий. Куби, джайнти. Багато джайнтів. Прям багато джайнтів. Ще там. І ще там. Прям багато.
В Віті зламався шип шимановський. Неочікувано, просто від кан. Кани не такі жорсткі, але він зламався. Ми зараз купляємо шипи, міняємо. Вітя входить босий. В принципі, вся історія. Ми вже поснідали і будемо виїжджати з міста. Може, ще щось Вітя захоче перекусити, бо він не доснідав круасанами.
Якийсь колізей чи якась штука. Зніми мене, зніми мене!
Щось старе і гарне.
Вже пару раз нормальний пульс був, а ми тільки з Ніци виїхали. І постійно вверх.
Гарний вид. Міст. Хмари в горах. Басики для плавання, напевно. З гарним видом. Так виглядає доставка машин.
Феррарі.
Є такі ніщеброди, як ми, які е, з локації в локації велики перевозять, щоб кататися. А є ось такі от мажики, перевозять Феррарі з собою і всякі якісь бугаті, щоб кататися на них. Десь в Ніці, в Монако. Отак от люди живуть. Перенасичення йде нервової системи. <laughs> Ендорфінів просто пу-пу-пу-пу.
Вершина Франції. чотириста вісімдесят набора чисто. Це більше, ніж перевал в Словакії.
Ну да.
Трошки даже інтенсивніше.
За це і вип'ємо Кока-Колу.
Да. Зараз ми просто п'ємо колу, пауза і спускаємося вниз і набираємо чистими мінімум тисячу двісті, да? І це буде, мабуть, наша найвища штука за цю поїздку. О, вау, вставай! Диви на цей мост. п'ятсот метрів набора чистими, без зупинку, жертви мотивації. Красиво.
<laughs> Це гори. Це гори. Наліпочка йде. Є. З кожним поворотом вигляди все краще, не знаєш, де зупинитися.
Страшно і красиво водночас. Зупинилися набрати водички. Тут навіть плавають рибки. Тунельчик. Вау. Світло, світло в кінці тунелю.
Мост, ай-яй-яй. Давай сфоткаємо мост. Кайф.
Ми тут знайшли жертву мотивації, і як би, як би це не відзначити жертву мотивації. Все, в клубі жертви мотивації.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my to the system, I don't wanna be a slave.
От десь там той Кол де Брюнет.
I've been doing shit my way, uh, or the highway. And in the driveway is a nice range. Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip a switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. Uh, They're deceived with the negativity, but I just slide right by that energy. Uh, Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you I never answer to
Parlez Martine? Vous parlez français, monsieur?
Unfortunately, no English.
Un peu? Un peu français? Non?
Italia?
Oh.
Tout en haut, tout en haut.
One more cafe.
Si, c'est ouvert.
Шоссе, communication.
go, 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 go. You got a mind, but even that could change. You could flip the gray matter like some batter in your brain. Uh, that's why I say, fake it till you make it A. And if you play that game, then you just might make a change. Rearrange all the bad to okay. Take the worst thoughts saying, turn them to a game. Take the best thoughts saying, put them on display. On repeat in your brain till you're feeling no more pain. Uh. Never slow yourself down, you can do some more. Push past all the pain and you'll find a door. Open it up and finally explore everything That you thought you could never do before. Uh, and even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never I still go.
І там далеко Ніца.
Go, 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 go.
Щоб йому всратися? До тої часовні.
Feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go.
Я почав догадуватись, чого трек Мадон називається трек Мадон.
А, це Мадон, да? Це Мадон, да.
Да.
Це тюль.
Це типа, попробуй виїхати, малиш. Кафе на горі. Воно, походу, не працює сьогодні просто цілий день. Зачинене. Ми отак посидимо на столиках дві минути. тисяча двісті набору зробили, це, мабуть, найскладніше тисяча двісті наборів. Ми робили дві тисячі вісімсот. Але щоб просто отак впертися і пиляти вверх тисячу двісті без перестанку, це вже точно записалось в копілку найскладніших челенджів для мене.
На цій локації, що от прямо зараз отут, от вище піднятися, ну прям вже нема куди. Ну от прям, прям, прям на топ-топ, на горі, на горі. Ну от прям нема. На сусідніх, да, є, о, от тут де ми зараз, ну нема, все, ми на верхі.
триста шістдесят повний обзор.
Да.
Повний. Ми забули стікер наклеїти на вершині.
У мене вже було бажання тебе стукнути. Бо я вже чекав, блін, вертаємося, ми забули кейс від камери, щось типу.
Ми в проблемі, у нас всі кафе закриті в округі після шести, да?
Да, і оце де якийсь на L називається там місто, типу. Я теж сумніваюся, що там щось після шести буде працювати, але це найближче.
Угу. Так, вот так, вот так, умничка.
Thank you.
Е, Реалістичний набор. Е, Я б по своїх силах навіть би попробував би зробити той гігантський набор, який ти запропонував саме перший раз. На три тисячі.
Ну, якби була машина, да?
Да. Типу.
Значить, ідея, то ви ж на відео не бачите, про що ми советуємося. Є найвища дорога, траса, да? Найвища траса Europe, тут, в Альпах, з французької сторони.
Да.
Но до неї, щоб на ній проїхати сто десять чи сто двадцять кілометрів вверх, до неї треба кілометрів вісімдесят сто проїхати на машині.
На машині. Да.
Потім ти стаєш у подножжя гори і піднімаєшся чистими дві тисячі вісімсот без перестанку. А, ні, з перестанком. Це дві тисячі вісімсот на, наверх, вниз і наверх з іншої сторони. Отак.
Там без перестанку щось е, чи тисяча триста, чи тисяча двісті.
Да, тисяча триста з лишнім, так.
Да. Ну, типу, все нормально. Якщо з таким темпом, як ми сьогодні їхали, типу, то я б тут би подолав би, типу, нормально. Якби з таким темпом, як ми їхали сьогодні. А в цілому, типу, нормально. Краєвиди просто бомбіно. Типу, кращих, е, кращої дороги, ніж сьогодні, я не було.
Да, ну, це, це прямо удивило і переїхало весь предыдущий гірський опит повністю.
Е, да.
Просто Альпи, вони понятно, чого вони знамениті.
Типу, ми, ми зупинялися, не знаю, кожен, е, після кожного підйому ми зупинялися. е, На кожному спуску і по декілька разів, і дрони, і не дрони, і просто типу, відкривати.
Все хотілося сфоткати, все зафіксувати хотілося.
Да, коли їхали туди назад, вже типу, просто їхали собі і все, до точки. Тому і туди ми так довго їхали, да, е, по часу, а так, то нормально. Ну, класно, прям.
Трошки не завтикали з кафешками, це вже фактично нам осталось шістнадцять кілометрів до Ніци і фактично все вниз, п'ятсот метрів вниз.
Да.
А ми сідаємо тут в передостанньому містечку, бо коли ми приїхали на гору, сьогодні взагалі кафешка не працювала, під горою, поки ми спустились, вже нічого не працювало, було закрито. Але хотілося реально там пообідати, а не тут. І хотілося взагалі пообідати, а не пообідати в двадцять минут дев'ята.
Ага, знаєш, що ми забули спитати, чи тут карткою можна розрахуватися?
Ну, яке ж. Я не знаю, чи його хватить. Ну, знову ж таки, сервіс. Якщо ви не приймаєте карту, маєте попередити. Якщо ми для вас станемо проблемою, ну це буде проблема для обща.
Окей. Короче, сьогодні за- задоволені днем. Ну, і плюс повернемося не в одинадцять годин, це теж ми сьогодні раніше ляжемо спати, думаю.
Ну, ми повернемося в десять. Поки в душ шмуш, ми в дванадцять ляжемо. Десь одинадцять тридцять дванадцять. Ще в супермаркет зайдемо.
Ну ж.
Води, печеньки взяти.
Всі?
Ну, я свою воду не лишив. Це ти лишив.
Та що, я, а що, прям моя вода, чи що?
Ну так на фляги все одно не хватить.
А на фляги, зра...
Хоча завтра утром такий ненапряжний день.
на фляги зранку ми все одно й... Ні, так ми все одно по дорозі їдемо і набираємо там саме безплатно, де ми і набирали сьогодні.
Да, согласен.
Типу, ну, типу, просто попити води.
Єдине питання про завтра. Якщо ми каву п'ємо в Італії, ми не снідаємо тут?
Ти що?
В Ніці.
Ну, ти що, упав, чи що?
<laughs>
В смислі? Ну, а ти до Італії на чому? На Святому Дусі доїдеш, чи що?
Ну я думав, на, на гелях.
Сань, ти що? Ну, типу, я можу каву і попити і в обід, ну ще раз, типу, мені це не заважає.
Ну ладно. Завтра ми п'ємо каву в Італії. А в обід не треба в Італії пити каву. В обід треба їсти обід в е, Монте-Карло.
Скільки в нас е, то той маршрут без того підйому? Скільки твій лайтовіший?
сімдесят.
сімдесят туди, туди назад?
сімдесят-сімдесят п'ять, да, туди-назад.
А, тридцять п'ять кілометрів.
Да. Но є одна новость. Мені скинули точку, яка дуже-дуже інтересний малесенький городок шоу в горах. Десь вправо кілометра два від нашого маршрута.
Це хто тобі скинув?
Над Монте-Карло. Друг. Він там був.
Городок шоу, це що означає?
Да, ну такий, типа, старинний городок, який, я так поняв по фоткам, не вижив, але з нього зробили, типа, музейні всякі штуки, артистичні штуки, арт-об'єкти і всяку таку шнягу.
І що, він на підйомі? Ну, якщо, да, якщо в матеріки, це значить на підйомі.
Ну да, в горах да. Ну це добавить може нам двісті.
Два кілометри чи двадцять? двадцять?
Ні, два кілометри вліво виглядав. два кілометри вліво від нашого маршруту, і може він двісті метрів нам добавить набор.
Ну, не знаю.
Ну він як цель інтересний.
Да, окей, я за.
То можемо чуть перестроїти.
Угу.
Все, ми включаємося, коли принесуть їду, якщо її принесуть. Або коли ми будемо мити посуду, якщо нас не приймуть карточку.
Що я роблю? Я роблю.
Ти робиш карбонару з яйцем сирим
Да. Сам собі роблю.
і тартарчик. Тоже з яйцем сирим. Як ви думаєте, як Вітя определяє, що время поїсти пасту?
Просто на Гармін показує, пора їсти.
У, Гар...
Ну, типу.
У Гарміна така функція є поїсти пасту. Все, ми вернулися в Ніццу. Ми доїхали. Тут наше жилье, і тепер починається саме болюче. Після всіх цих підйомів нам надо на п'ятий етаж в самому узкому коридорі мира затягнути шотики. До завтра.